Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
2 вересня. 2 вересня 1621 року під стінами Хотинської фортеці зійшлися дві могутні армії: війська Речі Посполитої разом із козацькими загонами Петра Конашевича Сагайдачного проти Османської імперії на чолі з молодим султаном Османом II. Почалася битва, яка тривала цілих 4 тижні і стала вирішальною у всій війні. Османська армія була значно чисельнішою і добре підготовленою. Султан прагнув продемонструвати силу імперії і розширити свої володіння на північ. Проте козаки та польські війська мужньо тримали оборону. Особливо відзначилися запорожці. Їхня хоробрість та військові хитрощі змушували турків знову та знову відступати. Навіть сам султан був приголомшений стійкістю супротивників. Бої під Хотином стали справжнім випробуванням для обох сторін. Османи зазнавали величезних втрат у живій силі і втрачали бойовий дух, тоді як союзні війська, попри труднощі, знаходили сили продовжувати спротив. Зрештою, Осман II був змушений сісти за стіл переговорів. Хотинська мирна угода не принесла гучної перемоги жодній стороні, але головне, вона зупинила просування Османської імперії на північ і врятувала землі Речі Посполитої від подальшої агресії. Хотинська битва увійшла в історію як приклад єдності та незламності. Вона показала, що навіть перед чисельно сильнішим ворогом можна вистояти завдяки мужності та спільним зусиллям. 2 вересня 1945 року світ нарешті зітхнув з полегшенням. У гавані Токіо на борту американського лінкора «Міссурі» відбулася подія, яка поставила крапку у найкривавішій війні в історії людства. О 9 ранку за місцевим часом японська делегація піднялася на палубу корабля, де вже майоріли прапори США, Великої Британії, Радянського Союзу та Китаю. Їхня місія була одна – офіційно визнати поразку Японії у Другій світовій війні. Від імені уряду Японії акт про капітуляцію підписав міністр закордонних справ Мамору Сіґеміцу, а від Збройних сил – генерал Йошихіро Умедзу. З боку союзників документ прийняв верховний головнокомандувач Дуглас Макартур. Після цього свої підписи поставили представники США, Китаю, Великої Британії, СРСР, Австралії, Канади, Франції, Нідерландів та Нової Зеландії. Процедура тривала всього 20 хвилин, але її значення було колосальним. Вона офіційно завершила Другу світову війну, яка забрала десятки мільйонів життів і змінила мапу світу. Атмосфера на палубі Міссурі була водночас урочистою та напруженою. Кожен розумів, що перед ними історичний момент, який визначатиме майбутнє планети.
Закінчення війни стало новим етапом у міжнародних відносинах і дало старт створенню Організації Об'єднаних Націй, яка мала запобігти подібним трагедіям у майбутньому. А як ви думаєте, чи вдалося світові винести справжні уроки з Другої світової війни, щоб уникнути подібних катастроф надалі? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.